Нещодавно в нашому асортименті появилась новинка – гіпсові 3D-панелі з ламінованим покриттям. Розкажу про них трішки детальніше. Це гіпсові панелі, які покриваються вініловою плівкою, і таким чином ви отримуєте готовий продукт, ламіновані панелі, які вже не потрібно якось доводити, фарбувати, чимось покривати. Їх достатньо просто встановити на стіну і отримати готовий результат. Що таке вінілова плівка? Це дуже знайомий для всіх продукт. Це плівка, яка використовується для меблевих фасадів, для дверей, тому споживачам, покупцям вона, в принципі, буде дуже зрозуміла по своїх характеристиках і по умовах експлуатації. Крім того, що це готове рішення, покриття ламінація вініловими плівками дає можливість обирати дуже різноманітні по кольору і по структурі варіанти покриттів. Наприклад, це може бути ось такий варіант під дерево, це може бути однотонне покриття, наприклад, ось таке. Якщо говорити про покриття під дерево, то це теж можуть бути різні варіанти кольорів, є досить широкий каталог.